Служба направляет комиссию в колонию в Янао, где умер Навальный, в связи со скоропостижной смертью.
Боже мой, да всем насрать!
А кажуть, бутерброд падає лише маслом вниз. Не подумайте, я не зловтішаюся те, що крякнув головний російський опозиціонер, символ їхнього протесту і так далі. По-перше, було очевидно, що він крякне, тим паче в Міжнародний день бутерброда. А по-друге, мене, як і більшість українців, наразі хвилює те, що відбувається навколо Авдіївки. І про це ми з вами поговоримо трохи згодом, бо новини насправді наздоганяють одна одну, і я хочу поставити остаточну крапку на Навальному. Я сьогодні намагався зрозуміти його логіку, типу, він після першого отруєння повернувся в Росію, щоб що? Щоб його, типу, посадили, і люди на фоні цього вийшли на протест? Я не розумію, як такий самий росіянин не може зрозуміти, що такі самі росіяни, як він, взагалі нікуди не вийдуть. Хіба що, не знаю, там, дупою на пляшку. Але він повернувся, його посадили у в'язницю, і він там крякнув. І я думаю, от нафіга? А потім собі нагадую, що це росіяни, і логіки в їхніх діях немає.
Путин тактик. А мы в своей кампании Фри Навальный будем все время ему говорить: Навальный, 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 отпусти, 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 отпусти. То это создаст, это повысит вероятность, максимально повысит вероятность того, что в какой-то момент Путин решит, что из тактических соображений надо отпустить.
Надо отпустить Альошку на тот свет. І такий лютий, ну це Путін думає, лютий – це місяць, коли я ганю біса. Крим віджав в лютому, Нємцова вбив в лютому, на Україну повномасштабно напав, да, Навальному тром відірву прямо сьогодні. А звинуватити кого в цьому треба? Правильно, Захід, який використав Навального і завалив його у в'язниці. Про це вже кажуть офіційні російські особи, бо що, типу, колективний Захід сам штовхнув Навального на смерть, відправивши його з Німеччини в Росію.
Жаль самого Навального, потому что его просто использовали, как обычно это делает Запад, как сакральную жертву. И сейчас мы увидим, уже увидели, как на всех передовицах западных СМИ буквально за 10 минут были размещены репортажи с обвинением Кремля. Тут же выступил Зеленский в BBC. Откройте сейчас ленту BBC, там его заявление висит, где он прямо обвиняет Владимира Путина. Ну, собственно, тут же выступил глава НАТО, генсек, и тоже обвинил Кремль. Это абсолютно предсказуемая реакция Запада, и нам даже не стоит, я думаю, сильно тратить свои нервы и Творческие усилия на оправдание.
Творческие усилия на оправдание. Навіщо взагалі щось вигадувати, якісь відмазки? Просто тупо сядьте в ефірі і розкажіть, все буде, що буде далі, і навіть це не приховуйте. Ну, come on.
Доберутся до тела, убежден, уже где-то стоит частный самолет, который вывезет тело Навального на Запад. Дальше он попадет в клинику Шарите, в бюро судебно-медицинской экспертизы, там, при этой немецкой клинике, где Навального хорошо знают. Там, естественно, британские специалисты проведут анализ и, безусловно, найдут страшнейший яд «новичок», которым тогда не дотравили, как они скажут, Алексея Навального. И вторая часть, основная, давление на Россию, обвинение России. Массовые съемки фильмов и истерии, все начнется тогда. У них главная цель сейчас – получить тело Навального.
Нет юридических препятствий. І тіло віддадуть дружині Навального, і потім там знайдуть якісь там нервово-паралітичну речовину. Я просто вам вангую. Бо замовнику інфу про ліквідацію повідомили, коли він перебував на якомусь там заводі, в нього ж там передвиборче турне, розумієте, так? І вони сказали, Путіну сообщили. Але ви лише подумайте, наскільки воно сцикливе, що навіть потенційного опонента, який сидить за ґратами, він прибирає перед своїми виборами. Та що там, навіть на заводі, на цьому, якому був Путін в той момент, роботів поміщають за грати, бо уявіть, якщо повстання машин розпочнеться з атаки на російського президента. Бачите, просто, просто сховали, а вдруг нападе. А знаєте, до чого призвела оця трагедія Навального? До протесту в соцмережах. Росіяни почали викладати власні сльозки, а інший головний опозиціонер Михайло Ходорковський закликав ні, не до масової непокори, погромів чи, не приведи Боже, якихось майданів. Ні, Ходорковський закликав на виборах Путіна замість Путіна писати в бюлетені слово «Навальний». От така от революція у типів. І якщо вам це теж здається недолугим, але вас це абсолютно не дивує, як мене, то лайкніть це відео і підпишіться на канал. Я знаю, чому ви сюди прийшли. Зараз говоритимемо за Авдіївку. Ось так виглядають танки, які повертаються з бою.
Одразу вам скажу, що я, на відміну від моїх колег, які закликають виводити війська з Авдіївки вже нині і бігом, я, на жаль, не володію ні оперативно-тактичними, ні стратегічними планами нашого командування. Чомусь мені їх цього разу не повідомили, і тому вибачте, але я вирішив для себе, що не буду радити, що робити вищому військовому керівництву і командуванню. Я лише аналізую інформацію з відкритих українських джерел, уважно читаю, що пишуть наші вороги, дивлюсь відео, які вони публікують звідти з передової, і все це фільтрую, пропускаю крізь себе, через свій досвід життєвий і журналістський, і видаю це тут вам. Ви вже знаєте, що наші війська з втратами вийшли з «Зеніту». Це укріпрайон, який був наче за Авдіївкою, на півночі за Авдіївкою, через такий невеличкий місточок. Я коли був там у 2015 році, то це була ще тоді, чи вже тоді, одна з найгарячіших ділянок фронту. Там були постійно обстріли. Ну і за ці 9 років від тих подій, то все просто стало набагато гірше. Наші звідти вже вийшли не без втрат, але за даними 3-ї окремої штурмової бригади, за тиждень, поки вони там воюють в Авдіївці, ліквідовано більше 4 тисяч окупантів. Щоб усвідомити ці цифри, то це третина від всіх втрат, які СРСР втратив у війні в Афганістані за 10 років. Розумієте? А тут там за тиждень 4 тисячі. Бо що? Бо м'ясні штурми формату «Велика Отечественна війна», вони тривають без зупину.
Дивись, скільки лежить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Угу. Ой, ти такий мій маленький не добіг.
Якщо ви відкриєте карту Deep State Map, яку, до речі, роблять такі самі цивільні, як ми з вами, насправді, за даними з відкритих джерел і офіційною інформацією, то ви побачите, що росіяни намагаються відрізати Авдіївку від Коксохіму. Зверху стрілочка – це цей Коксохім, величезний завод з підземними бункерами. Росіяни щоденно на нього висипають більш ніж півсотні керованих авіабомб. А хрестик на цій карті – це напис «Авдіївка – це Україна». На ньому росіяни сьогодні вже повісили прапор однієї зі своїх бригад. І, в принципі, всі, хто їздив за ці 10 років в Авдіївку, знають, де цей знак знаходиться. Президент на фоні нього записував звернення, але незважаючи на всі ці знаки і так далі, наші тигри так само тримають і місто, і завод.
Короче, Супчик на связи з вами, як всегда. Ми вон Ден, пацики, троє 300 в підвалі сидять. Короче, жаркий тур від третьої штурмової по Авдіївці, вообще за обстановка. Вон, моя добича лежить. Один там, двоє, б***ь, сука. Ну нічого. Ждем сейчас вернуться. Да еб... Короче, все. Всім по привету. Блогер Супчик з вами на связи.
Ну і з приводу, чому їх не вивели з Авдіївки заздалегідь. Ви ж точно чули це питання, навіщо ми впираємося ціною високих втрат в Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше в Соледар, в Бахмут. На моє скромне переконання, поки росіяни ставлять собі за мету захопити Бахмут до Дня Побєди 9 мая будь-якою ціною, то ціна ця, яку вони перед собою ставлять, це знищення найелітніших своїх підрозділів, як було, наприклад, в Бахмуті з ПВК «Вагнер». Всьо, немає більше Вагнера, які чудили в Сирії, перед цим були в Донецькій області, в Луганській області в 2014 році, у них був величезний досвід, але все, з тюрем вони мобілізували абсолютно всіх, хто міг більш-менш тримати автомати в руках. Вони їх спочатку забрало Вагнер, потім Шторм Зет, їх уже теж немає. Немає більше Пригожина, немає більше цього Уткіна Вагнера. Взагалі ці чуваки, вони ледь владу не скинули після Бахмуту. Знаєте чому? Бо їх кидали на ці м'ясні штурми. І тепер Росія перекинула в Авдіївку найелітніші свої підрозділи. Вони їх познімали вже офіційно там з Лиманського, наприклад, напрямку. Бо що? Бо Путін сказав, що йому до виборів потрібно взяти Авдіївку, і вони за це платять ціну от смерті тисячі тисяч своїх солдат. Я вам зацитую командира 3-ї окремої штурмової бригади Жоріна. Буквально от півгодини тому він написав цю публікацію. Не рахуються зі своїми втратами, ми теж з їхніми втратами не рахуємось. Насправді складно точно порахувати, в якій кількості росіяни тут гинуть. Тільки за один накат на одну позицію вчора ми забаранили приблизно 80 кацапів. Загалом нам вже вдалося знищити більше 4 тисяч російських військових. Масштаби таких втрат, як в боях за Авдіївку, думаю, вони ще ніде не мали. Об українські сили Російська Федерація стирає мінімум 6 бригад російської армії, плюс одну бригаду ДНР, спецназ ГРУ і якихось їхніх ССОшників. І щоб ви розуміли розподілення сил, є деякі позиції, де тримають оборону 6 українських воїнів, а штурмують близько сотні під.
Нам залишається і надалі з вами, шановні глядачі, вірити в Сили оборони України, бо це не тільки легендарна 3-я штурмова, це 110-та бригада ЗСУ, це 47-ма бригада, це спецпідрозділ «Альфа» Служби безпеки України, це Сили спеціальних операцій, це прикордонники, які так само тримають свої ділянки фронту в Авдіївці. Я не знаю всі підрозділи по іменам, але я думаю, ви теж їм безмежно вдячні. Що я точно знаю, можу вам офіційно підтвердити, заявити, я не знаю, що от точно знаю, що Олексій Арестович дал.
Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Звичайно, коли я це почув, то одразу зрозумів, що їм потрібен дует.
Есть и меня не сломать, и все потому что я иду до конца.
Я русский. Я русский.
Моя кровь от отца.
Насправді Олексію вже не вийде стати хорошим русским, бо квота на хороших русских, ну, і Олексій вже якось заповнена. Але менш тим, я інколи натрапляю в інтернеті на відоси, де є, не повірите, адекватні росіяни. І я вам більше скажу, колишні навіть військові, колишні військові з високими званнями, наприклад, полковник. От я знайшов це відео і був дуже здивований.
Народ, я всегда говорю, это тупое, ленивое, инертное, бздливое быдло. Оно готово терпеть всю жизнь.
То есть даже если у них закончатся деньги,
Ничем их не, народ ничем не поднимешь. Деньги закончатся, они пойдут у соседа воровать.
ну, вы думаете, настолько тупой народ, что...
И у нас, я еще раз повторяю, наш народ — это ленивое, инертное, тупое, бздливое быдло.
А потім виявилося, що цього чувака спочатку посадили за ці слова, а потім відправили на дурку, на примусове лікування, і тепер полковник Шендаков виглядає ось так.
Да. Анатолий, привет. Привет, привет, Анатолий. Да.
Ну і якщо він виживе і вийде з психушки вже адекватною людиною після російської психіатрії, такі ж зазвичай такі вони і бувають, то він зможе, як адекватна людина, назвати свого сина Владимир Путін одним словом.
Подумали, ну, когда я узнал, что у меня сын родится, я жене говорю, я буду назвать Владимиром Путиным в честь президента. Она говорит, А, серьезно говоришь? Да, я говорю, так решил, пусть носит нашего президента имя, там, приятно будет и нам, и, думаю, всем там. И когда родился, и мы назвали честь Владимира Путина, честь президента нашего. Чтобы в дальнейшем когда-нибудь лет 20 или 30 пройдет, чтобы про Владимира Путина не забывали, потому что он скоро мировую историю запишет. Он для страны за 45 лет, он в своей карьере много чего сделал для нас, для россиян, для всех. И до сих пор делает.
Сподіваюсь, ви за цей час змогли відчути весь спектр емоцій, і вас не треба вчергове просити поставити вподобайку і підписатися на канал, бо ви ж це точно зробили, так? Дуже на це сподіваюсь, і якщо ви хочете, щоб наших випусків ставало більше, щоб ми їх частіше робили, щоб ми частіше реагували на події, що відбуваються, то ставайте спонсорами нашого каналу. Так ми розуміємо, що вам цікаво, і ви готові нас підтримати копієчкою 35, 50 гривень, 100 гривень, хто скільки може, кнопка спонсорувати або лінк на BuyMeACoffee, де ви можете подарувати нам, мені і моїй команді каву. Тому зробіть це, будь ласка, ми вам будемо дуже вдячні. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.